Зачекай, не перемотуй. Сьогодні я хочу помолитися саме за тебе. Дорогий Ісусе, я молюся за цю людину, яка випадковим чином натрапила на це відео, гортаючи стрічку в інтернеті. І прошу тебе, допоможи їй у всіх обставинах, яких вона зараз переживає. Підтримай її, наповни її серце своєю любов'ю. Допоможи їй зробити правильний вибір у цьому, що вона зараз переживає. Можливо, вона нікому нічого не говорить, але тільки ти, Ісусе, все знаєш і можеш все змінити. Прошу тебе, благослови цю людину, благослови її рідних, підтримай, провадь, наповни її серце миром, бо тільки ти все можеш, і з тобою все можливо. Амінь. Друже, підпишись на канал, пошир це відео своїм друзям.